Мої вітанчика. Хочу подивитися такий розклад, чи хоче повернути вас та людина, яку ви зараз загадаєте. Немає значення, він, вона. Подивимось на таро Свята Смерть. Спочатку сигніфікацію вашого партнера, партнерки. І якщо ви зараз знаходитесь на відстані, якщо ви не спілкуєтесь і нічого не знаєте, ми можемо продивитися. Спочатку ми зробимо сигніфікацію, тобто подивимось образ, енергію вашої загаданої людини. Блазень нуль. Це не про те, що він чи вона дурень, це може говорити про те, що людина зараз відкрита, людина завершила щось, можливо, у вас якийсь новий початок, людина, яка відкрита до нових пригод, така, знаєте, оптимістична, не думає взагалі про що там буде, не буде, тобто немає якогось такого грузу. Ну, не бере людина до уваги, будемо так говорити, як так сказати швиденько, ті знання, ті випробування, які були. Тобто людина обнулилася, людина взагалі відкинула все і йде в своє нове. Так, щось тут у вас завершилось. Знаєте, хочеться сказати, це, ця людина харизматична, нестабільна, непостійна, а, яка була частиною вашого життя на якомусь такому етапі. Двійка жезлів – це людина, яка постійно обирає, постійно не знає, куди рухатись, чи залишитись позаду, чи йти вперед. І от отакое, отаке коливання. Але людина думає, по-перше, по-перше, за себе. Людина вважає, що все в її, в його руках, тому що маг – це людина, яка буде використовувати свої знання. І от, от дивіться, блазень і маг. Це з одного боку інфантільність, а з іншого, а він чи вона знає, що робить. А, давайте далі дивитися, чи буде повертати вісімка жезлів, суд, жриця, паж мечів і сімірка пентаклів. Дивіться, я можу так сказати. Людина спостерігає за вами, людина вивчає щось, вона відчуває, що вона хоче по суду, хоче повернення, хоче переродження. Але таке враження, от вагання є, а у неї чи у нього є страх зробити якийсь крок, А, тому що, ну, напевно, у вас були якісь такі, ну, я можу сказати, що по суду, що ви цю людину знаєте давно, тобто до суда, ну, ця карта не виходить просто на перше, першого знайомого, ця карта вже говорить про переосмислення, про переродження, або щось завершення, або щось потрібно вирішувати. І м, тут є величезна емоційна активність внутрішня і очікування, таке враження моменту. Якого моменту? А, ну, по помірності, це, знаєте, це карта алхімії, але це переливання от з одної чаші в іншу. Тут людина взагалі не може якось вирішити. От в, в, так подивишся, блазень, так, маг, людина, яка відкрита, може зробити якісь кроки, які навіть не обдумає. Але все одно людина боїться, напевно, зробити якийсь крок, щоб остаточно не поставити, напевно, крапку. Лицарь кубків. О, будуть заливати вам вуха, які ви прекрасні. Тут людина, яка може заливати, людина, яка може хитрувати, людина, яка може виводити на емоції, людина, яка жадібна на прояви. І я можу сказати, чому така от зараз стагнація у людині, будемо так говорити, тому що людина по помірності, по четвірки пентаклів, вона не може рухатись, вона не може показати вам свої емоції, які є внутрішньо. А чого? Ну, коливання, тут вибір, тут, знаєте, куди піти, право, вліво, вперед чи залишитись. Тут іде боротьба, чи відрізати, чи не відрізати. Тобто тут внутрішні процеси, боротьба внутрішня, розбите серце. Можливо, тут щось пов'язане ще з третіми факторами або особами. Хоче якось робити по справедливості, тобто вирівнювати баланс. Боїться, тому що, напевно, може, ну тут королева Пентаклів на дні колоди, це говориться про те, що або ви людина, яка дивиться, королева Пентаклів – це стабільна жінка, гарна, вона знає, що вона хоче. Можливо, це ви дивитесь на свого чоловіка або колишнього чоловіка, можливо, на партнера, з яким у вас були дуже довгі, довготривалі стосунки. А можливо, ви дивитесь на людину, яка є такою стабільною. І, до речі, по блазню, ну, якось до такої жінки не проявишся. Тому людина буде очікувати, досліджувати і е, якось так обирати момент, коли можна буде м, почву, так би мовити, ґрунт прочувствувати. Можна, чи можна проявлятися до вас чи ні.